Вітаю! Ви на каналі Virus Checker, і це другий випуск рубрики History of IT. Сьогодні я розповім про операційну систему FreeDOS, її історію та як її встановити. FreeDOS – операційна система для IBM сумісних комп'ютерів, створена як вільна альтернатива DOS. Встановлюється FreeDOS так само, як і MS-DOS. Встановлювати його я буду на віртуальну машину. Це не дуже швидкий процес, тож поки він встановлюється, я розповім вам про нього трохи детальніше. Код FreeDOS поширюється в рамках ліцензії GPL, розмір завантажувального образу 39 МБ. FreeDOS створений з багатьох окремих програм, які виступають як пакунки для загального проекту FreeDOS. Як член сімейства DOS, він забезпечує в основному доступ до диску через своє ядро, але без графічного інтерфейсу, хоча OpenGEM наявний на офіційному сайті FreeDOS. Серед іншого, в рамках проекту FreeDOS розроблена заміна командному інтерпретатору MS-DOS Command.com. Новий інтерпретатор отримав назву FreeCom. Дистрибутив FreeDOS включає велику кількість безкоштовних програм, утиліти, веб-браузери, текстові редактори, кілька ігор, графічну систему GEM тощо. Ось деякі можливості FreeDOS. Підтримка файлової системи FAT32 і довгих імен файлів, можливість запуску мережевих застосунків, реалізація дискового кешу, підтримка системи друку, драйверів для CD-ROM, миші, підтримка USB-контролерів і можливість роботи з USB Flash. У комплекті є медіаплеєр MPX Play з підтримкою MP3, OGG і WMV. Програми для роботи з архівами 7-Zip, InfoZip, Zip і Unzip. Багатовіконний текстовий редактор Edit і SetEdit, а також переглядач файлів PG. FreeCom – командна оболонка з підтримкою автодоповнення імен файлів. Підтримка мережі веб-браузери Arachna і Dillo, BitTorrent клієнт. Наявність пакетного менеджера та підтримка установки різних частин ОС у вигляді пакунків. Комплект портованих з Linux програм. Компанії Dell, HP і Lenovo виробляють і поставляють персональні комп'ютери з попередньо встановленою операційною системою FreeDOS. Це знижує загальну вартість комп'ютера у порівнянні з попередньо встановленою ОС Microsoft Windows. Також FreeDOS встановлюється на ноутбуки Asus. Завдяки DOS 32, розвиток DOS 4GW і компілятору OpenWatcom FreeDOS являє собою легке рішення для промислових комп'ютерів з архітектурою PC. Між тим, система вже встановилась, і для перевірки працездатності встановимо Norton Commander, популярний файловий менеджер для DOS. Протягом кількох років Norton Commander конкурував за ступенем популярності з файловими менеджерами PC Tools та X3. Однак вже з третьої версії Norton Commander витіснив з персональних комп'ютерів ці програми. Розробка велась з 1984 року, спочатку під назвою WeDOS. Перша версія була випущена у 1986 році. Як ми бачимо, Norton Commander прекрасно встановився та працює. Всім дякую за увагу, до наступних випусків.